Всі жінки в нашому селі займаються з покоління в покоління, тому що в нас всі жінки вміють ткати, так само і в нашій родині, і бабка ткала, і бабку навчили. У кожної жінки є свій почерк. Навіть я можу бути не вдома, я вже прийду, то, наприклад, там стоїть стропа ліжничків, там одна сумка, друга сумка. Я вже так подивилася, ага, це Ганусі, це Марійки. <laughs> Просто навіть візерунок можуть поміняти, але сам почерк, сама робота, вона ніколи не міняється. Знаєте, це так, як почерк в зошиті. Такі ліжники називаються кавалерські очі, вуставкові, там є сливове око, дубове листя. Перше, що я вміла робити серйозну роботу, що бабка мене до чого вчила, то це робити нитку. Ось так веретеном треба було перший раз навчитися крутити веретено в руці, бо це так, як колись робили, як бабка робила, і ми зараз так робимо. І я собі куди ходила, туди тим веретеном крутила. Ну і ниточку треба було перший раз вміти робити нитку. Ось так треба було крутити. Вона мені показувала, що отак розтягуй ниточку, розтягуй, розтягуй. І потім каже, пальчиками ти отак крути, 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 отак ніби закручуй, закручуй, закручуй. І зараз отакий, що я зараз роблю, оцю нитку накручую на веретено, це в нас має собі таке своє слово, і це називається у нас прішник. Коли ми оцей прішник зробили, ми його знімаємо і зараз будемо робити такі мотки. Але це у нас називається гушка. Отака гушечка виходить. З такого веретена може вийти 7-8 отаких гушок. І з такої нитки ми будемо ткати на верстаті. Взагалі, щоб зробити ліжник, треба пройти 15 етапів. І це майже ручна робота. Лише два моменти є, що механізовано. Це моя робота така, це наш побут, але маю нагоду це показати просто людям, як це робиться. Тому що я і рада, що зараз маю таку нагоду це показувати, бо це зберігається, наші традиції зберігаються, зберігається історія мого роду, мого села. Це дуже-дуже добре, тому що ми мусимо пам'ятати про наших бабів, про дідів, про прадідів, про бабусь. А до нас можна приїхати на майстер-клас. Може бути екскурсія, де я так все, ну, поступово розповідаю, а можна зупинитися, наприклад, ну, найменше треба 3 години, щоб щось зробити власними руками, якийсь виріб. Бо за менший час ви нічого не зробите. Ви кажете, що би ви хотіли зробити, наприклад, я вам показую, яка є техніка ткання, і ви можете собі, ага, я би хотіла так, я би хотіла так, в мене є велика кольорова гамма кольорів, ви можете сказати, що я хочу в сірих, в зелених, в оранжевих, і тоді, поки ви ще думаєте, я вам швиденько приношу цю вже готову нитку, і ви на верстаті, наприклад, на протязі 3 годин ви можете зробити якийсь для себе свій виріб. І забираєте його з собою. А ще до нас привозять кожного року З Коломийського музею Гуцульщини та Покуття, так, вони привозять постійно кожного року прополіскувати речі. Сардаки, килими, ліжники старі. То там взагалі є ліжники такі, що поза 100 років. От ці наші ліжники, вони дійсно є міцні, тому що коли ми їх кидаємо в валило, вони там ще зменшуються в розмірі, вони звалюються і робляться міцними.
Ну і ми це ще називаємо, що це наше гуцульське джакузі. Так що ми ще наших туристів запрошуємо сюди спробувати всі ці відчуття. Тут немає ніяких моторів, немає ніяких механізмів. Такий чан має 1,80 м глибини, є дно, вода з річки поступає сюди, і за рахунок оцього такого жолоба ну, йде така швидка струя, б'є у дно, і так вода повертається. Виріб сюди закидуємо, щоб був чистим, щоб не мав запаху овечого. Ну і він робиться, то зменшується в розмірі на 30-40 см, і від того він робиться дуже міцним. То, наприклад, літом він буде 4-3 години, а 2 години, а зимою то вже може бути 12-24 години. І постійно треба витягувати, міряти. Якщо є той розмір, що треба, то добре. Якщо ні, то ми його далі кидаємо і треба впантрувати той розмір, якого нам хочеться, бо якщо забути, то він може геть стати малим.